Знову привіт, Кловер. Давно не бачилися. Багато чого сталося з тих пір, як ти віддав свою душу. Мартлет влаштував тобі чудовий похорон. Зі мною був Дейлі, я чув від нього, що ви подружилися під час перебування в руїнах. Канако теж дружила з ним. Як би там не було, я також час від часу навідувався до Ексиса. Він не був радий новинам. Він щасливий зі своїм партнером. Йому дуже подобається той робот, якого ти для нього зробив. Я теж щасливий, як ніколи за довгий час. Хоча тримати душу в руках – це не означає повертати хороші спогади. Це вже втретє я тримаю на руках мертву дитину або вдруге, якщо двічі тримати одну й ту саму дитину не рахується. Напевно, я радий, що взагалі можу тебе обійняти. Я рада, що ти не вбив мене, коли я просила. Я особливо радий, що не вбив тебе, коли я намагався. Дивно, що ти був тут лише один день, але так сильно змінив наше життя. Я не знаю, де б я був, якби не ти та й будь-хто з нас, чесно кажучи. Ми всі дуже вдячні за тебе, навіть якщо ти пішов. На добраніч, Кловер. Я люблю тебе.